Чорний недорого коштуватиме, він дешевий, ха-ха, за нього не треба платити. Це не то, що даже корупція, це расизм і корупція в двох реченнях. Темна сторона Данії. Сьогодні ви не почуєте згадку про високі данські податки чи про дощову погоду. Ми поговоримо про справжню темну сторону Данії, про яку я не хотіла говорити раніше. Це відео не дасть вам позитивних емоцій. Певні речі в цьому відео будуть важкі для сприйняття, і вам буде неприємно їх чути. Тому подумайте, чи варто вам слухати далі. Перша важка тема, яка відкриває нам Данію з негативної сторони, це Гренландія. І я не маю на увазі Трампа з його бажанням купити Гренландію в Данії. На жаль, данці не завжди справедливо ставились до корінних жителів Гренландії. Навіть данці, з якими я говорила на роботі про це, говорять, що їм соромно за те, що робила їх держава. Щоб зрозуміти проблему, треба трошки зачепити історію. Взаємини між Данією та Гренландією мають довгу історію. Гренландія була колонією Данії з тисяча сімсот двадцять першого року і залишалася в цьому статусі до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, коли її формально інтегрували як автономну частину Данії. Протягом цього часу данська адміністрація впроваджувала політику, спрямовану на асиміляцію місцевого населення. Це включало обмеження в користуванні рідною мовою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках уряд Данії здійснив кілька примусових переселень інуїтських спільнот. Людей переселяли до більших населених пунктів, щоб створити централізоване суспільство. Це призвело до втрати традиційних засобів до існування, таких як риболовля та полювання. І це було порушенням прав місцевого населення. Гренландія економічно залежить від Данії. Хоча Данія багато інвестувала у розвиток інфраструктури, освіти та охорони здоров'я, гренландці часто відчувають себе другорядними громадянами через залежність від субсидій та обмежені можливості для економічного розвитку. Багато місцевих жителів потерпають від таких соціальних проблем, як високий рівень безробіття, алкоголізм та самогубства, які частково спричинені втратою культурної ідентичності. До речі, про це нещодавно зняла відео данська блогерка, яку я дивлюся, Гіте Марі Йохансен, в якому вона, як данка, розповіла, як данці ставляться до гренландців, що, на її думку, данці неправильно поводилися з жителями Гренландії, і що вона визнає, що в данців були приклади расизму та насміхання над місцевими жителями Гренландії. Але це ще не саме страшне. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках данська влада проводила сумнівні медичні досліди на дітях із Гренландії. Наприклад, багато дітей отримували лікування чи процедури без повного інформування або згоди їх сімей. Про це до сих пір час від часу пишуть в новинах, і це жах.
А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Данія запустила проект «Гренландські діти», у рамках якого двадцять дві гренландські дитини були відібрані для переселення в Данію для того, щоб стати данськими громадянами. Цих дітей тупо відлучили від їх сімей і культури. З дві тисячі дев'ятого року Гренландія має широку автономію, але до сих пір ідуть дискусії про її повну незалежність від Данії. Хоча Данія і визнає деякі помилки минулого, багато гренландців досі відчувають наслідки колоніального періоду у вигляді соціальних, культурних та економічних проблем. Навіть зараз в данських медіа приділяють увагу таким малоприємним історіям, в яких приймала участь Данія, в тому числі як примусова стерилізація корінних народів Гренландії інтуїтів. У першій половині ХХ століття в країнах Скандинавії, включно з Данією, існувала ідея покращення генофонду нації. Це часто здійснювалося через примусову стерилізацію осіб, яких вважали небажаними для розмноження. До цієї категорії потрапляли люди з психічними захворюваннями, низьким рівнем освіти, бідністю, а також корінні народи, такі як інтуїти в Гренландії. Програма мала на меті скоротити народжуваність серед гренландців, яких вважали некваліфікованими для сучасного суспільства. Данська влада прагнула модернізувати Гренландію та зменшити соціальні витрати, пов'язані з низьким рівнем здоров'я і освіти гренландців. Примусові стерилізації відбувалися в тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках під керівництвом данської адміністрації. Примусово стерилізували переважно жінок, часто молодих, які вже мали дітей або яких вважали нездатними бути матерями за данськими стандартами. Рішення про стерилізацію інколи приймалося без згоди самих жінок або згоди їхніх родин. Це просто жесть. Уявіть, хтось тупо собі вирішує, що ви не маєте права мати дитину. Якось не дуже демократично звучить, правда? У багатьох випадках жінкам подавали стерилізацію як добровільну процедуру, хоча вони не завжди були повністю поінформовані про наслідки. Інколи стерилізація відбувалася під час інших хірургічних втручань без попереднього повідомлення. Просто кошмар. Багато жінок, які постраждали від цієї програми, стикалися з психологічними травмами, включно з депресією і почуттям втрати. До речі, я нещодавно читала інтерв'ю однієї з тих жінок, з ким це зробили. Це просто жахливо, вона живе з цим по сьогоднішній день, в неї немає дітей. Втрата репродуктивної здатності сприймалася як особисте і культурне приниження, особливо в традиційному інуїтському суспільстві, де велике значення надається сім'ї та дітям. Ці програми мали негативний вплив на демографію Гренландії. Це сприймалося як спроба зменшити чисельність корінного населення. Ці дії посилили відчуття соціальної несправедливості та дискримінації між данцями і гренландцями, що залишається болючою темою і сьогодні. У двохтисячних роках були проведені дослідження, які почали розкривати масштаби примусової стерилізації. Виявилося, що це торкнулося не тільки Гренландії, а й інших колоніальних територій. Ця тема і досі залишається недостатньо вивченою, і масштаби примусових стерилізацій можуть бути навіть більшими, ніж нам відомі на сьогоднішній день. Данія поступово почала визнавати свою відповідальність за колоніальну політику щодо Гренландії, однак офіційного вибачення або компенсації жертвам примусових стерилізацій поки що немає. На жаль, Гренландія – це не єдина темна пляма в історії Данії. Друга така тема – це насилля в дитячих будинках. Дуже багато поганих речей роками відбувалися в данському дитячому будинку Сольгорден. Він існував з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік і перебував під керівництвом лютеранської місії. У книзі «Ті, хто не мовчать», опублікованій у двадцять третьому році і написаною Петером Овігом Кнудсеном, було задокументовано, як директор протягом багатьох років піддавав дітей жорстокому поводженню. Лютеранська місія принесла вибачення за це поводження. Нещодавно в газеті було опубліковане інтерв'ю однієї з постраждалих, хто на той момент проживав в тому дитячому будинку. Зараз їй вже п'ятдесят дев'ять років, на той момент їй було всього вісім років. Її ім'я Туве Дон Лауріцен. В тому дитячому будинку вона проживала разом з сестрою, яка, на жаль, наклала на себе руки. Туве вважає, що саме жорстоке поводження з ними в тому дитячому будинку і стало причиною того, що її сестра померла. Я зараз зачитаю уривок з інтерв'ю. Моя сестра настільки спустошена, що коли їй було дев'ятнадцять років, вона вирішила облити себе бензином і підпалити, тому що вона не могла більше терпіти. Сьогодні Туве почувається краще, я вже сказала, що їй п'ятдесят дев'ять років, в неї є своя клінінгова агенція, і вона має дітей, собаку і чоловіка, і зараз вона, в принципі, живе нормально, але спогади з того дитячого будинку, вони до сих пір, звичайно, залишаються в її голові. Далі я буду трошки зачитувати, тому що мені не дуже приємно і не дуже хочеться навіть по пам'яті це говорити, то зачитувати мені просто легше. Отже, Туве помістили в Сольгорден і вперше, я не можу сказати це слово, але ви повинні зрозуміти, що зробили, коли їй було вісім років. Її помістили, тому що її батько і мати почали сильно пити і вести бордель, і вона з нетерпінням чекала безпечнішого середовища. Але в притулку лютеранських місіонерів вона не знайшла безпеку. Насильство над нею з сестрою почалось тоді, коли їй було вісім років, і вони переїхали в свою кімнату. Вона каже про директора того дитячого будинку, він займався зі мною і Маргіт по черзі. Це означає, що якби він займався цим зі мною, Маргіт могла б почути це прямо через вулицю, а якби він займався цим з Маргіт, я могла б лягти й почути це, розповідає вона газеті. Він – це Майкл Мортенсен, який керував дитячим будинком двадцять сім років. Сьогодні він давно помер, але лютеранська місія дійшла висновку, що звинувачення проти нього правдиві. Церковне об'єднання принесло офіційні вибачення колишнім вихованцям дитбудинку, але Туве та дванадцять інших, які раніше були поміщені в Сольгорден, тепер також подають до суду на державу за невиконання своєї відповідальності. Була велика кількість дорослих, які ігнорували попередження та знаки небезпеки. У книзі автора Петера Овіга Кнутсена «Ті, хто не мовчать», яка була опублікована минулого року, описано, як велика кількість дітей із дитячих будинків зазнала насильства в Сольгорден і як вони марно намагалися про це повідомити. У минулі роки дівчата приходили в поліцію і розповідали, що трапилося, а потім їх гнали додому в дитячий будинок. Директор дитячого будинку протягом усього життя будинку та люди з правління, які займалися справою в той час і які не повірили дівчатам, які розповіли про жорстокі поводження, вже не живі і не можуть вибачитися, пише лютеранська місія в прес-релізі. Але якось так, да, що стільки років в Данії існував дитячий будинок, в якому над тими дітьми, кого забрали ніби з поганих сімей, і де в цьому дитячому будинку з ними мали працювати, їм мало стати краще, да, вони мали попасти в кращі умови, в них були такі жахливі умови і над ними знущалися. І це тільки матеріали з одного будинку, про які нам відомі. Тобто невідомо, чи таке відбувалося ще десь чи ні, але одного випадка, мені здається, вже достатньо, тому що це не відбувалося один місяць, це відбувалося на протязі двадцяти семи років, коли та людина була при владі або була керівником того дитячого будинку. І так не має бути. Ось так буває навіть у Данії, на жаль. І третя темна пляма в історії Данії – це історія про усиновлення дітей з Лівану. Усиновлення або купівля дітей з Лівану, тобто йдеться про торгівлю людьми. Я переклала статтю і зараз я буду вам багато зачитувати, тому що тут такі матеріали, що їх треба саме читати, щоб зрозуміти, що сталося, і зрозуміти переписку, яка велася між агентством усиновлення в Данії і в Лівані. Нова серія подкастів від ді ар Документар показує, що датське агентство з усиновлення було причетне до хабарництва та торгівлі дітьми у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Тобто це не так і давно. Я народилася в вісімдесятих, це менше п'ятдесяти років тому.
У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року данське агентство з усиновлення ей сі Børnehjælp отримало надрукованого на машинці листа від одного із співробітників агентства в Лівані. Це була данка, завданням якої було допомогти агентству знайти дітей для усиновлення. У листі було зазначено, що вона зв'язалася з ліванською акушеркою, яка могла б народити дітей. Мабуть, вона може народити дітей, яких ми хочемо, але ціна двадцять одна — двадцять п'ять тисяч крон, тогочасна валюта. У Лівані ніхто нічого не отримує безкоштовно. Візьми, лиши. Я стою в черзі з людьми, які готові заплатити за дитину будь-яку суму. Жінку з Данії звали Грете Бур, і Діар отримав доступ до листування між нею та організацією ей сі Børnehjælp. Тут виявляється, що принаймні вісімнадцять із сорока дев'яти дітей, яких Грете Бур привезла до Данії у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, походили від цієї акушерки. Загалом за ці роки до Данії з Лівану було усиновлено шістдесят три людини. Діар представив документи кільком експертам, і на цій основі вони критикують, що низка випадків усиновлення з Лівану базується на торгівлі дітьми та хабарництві. Це чистої води торгівля дітьми, і це також перший раз, коли я бачу це так відверто, каже Клаус Йозефсен, який є юристом, зовнішнім викладачем адміністративного права в Орхуському університеті та уважно стежив за сферою усиновлення протягом кількох років. Викриття про усиновлення з Лівану з'являються в новій серії подкастів від Ді Ар Документар під назвою «Фальшиві спогади». Тут виявляється, що Грете Бур прибула до Лівану у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, де вона була прийнята на роботу в ей сі Børnehjælp як їхній новий контакт для зв'язку. Після цього вона почала шукати місця, де були діти, яких можна було б віддати на усиновлення та відправити до Данії. Крім лікарень і приватних клінік, Грете Бур зв'язалася з християнським сирітським будинком неподалік від столиці Лівану Бейрута. З документів випливає, що під час першого візиту до цього дитбудинку у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році їй сказали, що в дитячому будинку вже є довгий лист очікування, але Грете Бур знайшла вирішення цієї проблеми. Вона написала директору агентства з усиновлення в Данії наступне. Останні новини з Лівану. Ключем до усиновлення дітей у Данії є сухе молоко та вживаний дитячий одяг. Далі в листі Грете написала, що «Я запитала в черниці, чи цікавить її вживаний дитячий одяг із Данії. Вони були б надзвичайно вдячні за це. Потім я запитала, чи вони ще щось хочуть для дітей. Так, молоко, була відповідь. Я пообіцяла, що ми постараємося відправити їм молоко і дитячий одяг. Ви повинні були бачити очі черниці, коли я це сказала. Я впевнена, що ми зараз у верхній частині списку.
Що це, як не корупція? Першою пожертвою, яку Børnehjælp надіслав дитячому будинку, була одна тонна сухого молока, яке сьогодні ми знаємо як суміш для немовлят. У період з вісімдесят третього по вісімдесят шостий рік дитячому будинку було зроблено багато пожертвувань, у тому числі дитячий одяг, продукти харчування та пральну машину. Що це за організація? ей сі Børnehjælp – це колишнє данське агентство з усиновлення, яке діяло в Лівані в сімдесятих-вісімдесятих роках. Загалом до дві тисячі чотирнадцятого року це агентство відповідало за понад тринадцять тисяч усиновлень. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони об'єдналися з іншою великою агенцією з усиновлення DanAdopt і стали організацією Danish International Adoption, відомою як ді ай ей. Наприкінці двадцять четвертого року ді ай ей закрили та передали свої архіви Апеляційній раді Данії. ей сі Børnehjælp також передала медичне обладнання лікарням у Лівані, з яких агентство могло віддати дітей на усиновлення. Пожертви, як написала Грете Бур, були надані серед іншого, щоб створити добру волю, щоб більше дітей могли приїхати до Данії, але, на думку кількох експертів, ці пожертви були хабарем. Чи то грошова винагорода, чи швидка допомога, чи ще щось – це хабар, а це не дозволено, каже Клаус Йозефсен. Це не просто хабарництво, каже Стіне Йоргенсен, професор соціального права в Копенгагенському університеті. Я б назвала це оплатою. Це те, що вони отримують за народження дітей, каже вона, уточнюючи. Ви можете робити пожертви, але коли це пов'язано з тим, що ти можеш приймати дітей, то це є оплата за дітей, тому ці системи мають бути повністю розділеними. Стіне вважає, що попит на дітей з Данії міг збільшити ризик торгівлі дітьми в Лівані. Коли в Данії існує система, яка передбачає високий попит на дітей для прийомних батьків у Данії, звичайно, існує ризик, що це вплине на роботу з усиновлення в країнах, з якими ми співпрацюємо. Отже, пожертвування з одного боку, а потім усиновлення дітей з іншого боку. Оплата також фігурує в телефонній записці у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, де Грете Бю розповідала Børnehjælp у Данії про хлопчика, якого доставили до дитячого будинку. Це також те місце у великій переписці, яку побачив Діар, де колір шкіри, здається, є вирішальним для ціни усиновлення. Це взагалі просто жесть. По телефону Грете Бур сказала згідно з запискою: «Чорний недорого коштуватиме, він дешевий, ха-ха, за нього не треба платити». Не, ну нормально. Це не то, що даже корупція, це расизм і корупція в двох реченнях. Не треба бути професором права, щоб зрозуміти, що це абсолютно неправильно. І я думаю, що кожен, хто прочитає це, побачить, що це справді неправильно, глибоко неетично та дуже соромно, що ми наражаємо на це деяких дітей та їхні сім'ї, каже Керолайн Адольпсен, професор дитячого права в Орхуському університеті.
Особисті збори є незаконними. Листи від Бьорнеєльп також показують низку сум, які Грете Бур заплатила, коли знайшла нових дітей для усиновлення. Я заплатила двадцять шість тисяч крон за Нанна, сімнадцять тисяч крон за Сьорен і двадцять чотири крон за Анерса. І саме ці гроші я прошу перевести зараз. Імена в цій цитаті були вигаданими, щоб не опублікувати справжні імена осіб. Суми пішли в тому числі на оплату персональних гонорарів лікарям і акушеркам, які передавали дітей на усиновлення. І суми були занадто високими, на думку кількох експертів, які критикують Бьорнеєльп за торгівлю дітьми. У нинішньому вигляді це важко назвати інакше, ніж торгівля дітьми, виходячи з документів, які я бачила, каже Керолайн Адольфсен. Бьорнеєльп мав платити лікарям і акушерам лише за лікарняні рахунки та адміністративні витрати, підкреслює зовнішній доцент Клаус Йозефсен. Але в кількох листах Грете Бур писала, що вона платила лікарям особисті гонорари. Здається, серед іншого, що акушер вимагав двадцять одну тисячу крон, але ціна була знижена до десяти п'ятсот. Грете Бур написала: «Наступного дня він зателефонував і запитав, скільки я хочу заплатити, і я відповіла, що звичайні гонорари та лікарняні витрати і жодної ліванської ліри більше, і він погодився. Але кілька експертів підкреслюють, що медичні працівники не повинні отримувати персональні гонорари у справах про усиновлення. У випадках, коли це стає дуже явним, як тут з особистою доплатою лікарю за віддачу дитини на міжнародне усиновлення, тоді це стає торгівлею дітьми, каже професор Стіне Йоргенсен. Документи Бьорнеєльп також показують, що Грете ініціювала співпрацю з протестантським судом у Бейруті, який мав схвалити усиновлення. Це була вимога, щоб усиновлення було законним. Усиновлення були схвалені на підставі документів, підготовлених Грете з інформацією про походження дітей, місце народження та віросповідання. Але принаймні у двох випадках інформація в документах про усиновлення не збігається з іменами, віком або релігією біологічних ліванських сімей. Серія подкастів «Фальшиві спогади» документує це на основі двох випадків, коли усиновлені знайшли свої біологічні сім'ї. Анна Габріель була однією з сорока дев'яти усиновлених дітей, яких Грете допомогла перевезти з Лівану до Данії у вісімдесятих роках. У документах про неї можна побачити, що були переговори з акушером у Бейруті про те, скільки він повинен отримати гонорару, щоб відпустити її на усиновлення. Детальніше про її історію ви можете почути в подкасті. У той же час огляд документів про усиновлення з Лівану, проведений ді ар, показує, що місцем народження усиновлених у більшості випадків вказано дитячий будинок, той самий дитячий будинок, з яким співпрацювала ця жінка.
Але в деяких випадках з листів Грети випливає, що діти народжувалися в іншому місті, наприклад, у лікарнях, тому документи не збігаються. І це критикує зовнішній доцент Клаус Йозефсен, який називає це фальсифікацією документів, що посвідчують особу. Образливо, що цих дітей позбавляють ідентичності, змінюючи місце народження, ім'я чи релігію, каже він. На жаль, Грете Бур померла вісімнадцять років тому, і зараз вже її ніхто судити не буде, і всю правду ми не дізнаємося. Але організація Børnehjælp і та організація, з яку вона зараз утворилася, ді ай ей, наразі закриті, а їхню діяльність передано Національній апеляційній раді Данії. От вам і усиновлення через агентство. Я думаю, на сьогодні нам вже точно вистачить інформації, тепер це все треба переварити. Єдине, що я можу вам пообіцяти, це те, що решта моїх відео на каналі набагато більш позитивні, ніж це. І для того, щоб не лишати вас з поганим почуттям про Данію, я раджу подивитися вам одне з більш позитивних відео на моєму каналі про цю все-таки чудову країну. До зустрічі!